Сьогодні вся Україна святкує 69-ту річницю з дня визволення України від німецько-фашистських загарбників. Ми з мером міста Анатолієм Соловйовичем, з ветеранами, з громадськими організаціями, з жителями міста Борисполя поклали квіти і зрозуміло, що запросили ветеранів в цей будинок культури, тому що перед ними буде виступати молодь. Для нас дуже важливо на сьогоднішній день приємственність. Для нас важливо, що разом з нами ветерани, що вони передають свій досвід. Тому це надзвичайно цінно тим, що молодь поряд з ними. І сьогодні президент поставив питання не тільки рік 2012, рік ветеранів, і 13, і 14, і 15, тому що з кожним роком їх стає все менше і менше. Скажу, що тільки в цьому році ми виділили 1100 путівок для відпочинку наших ветеранів, учасників Великої Вітчизняної війни. Це Циблі, військовий госпіталь. Ми виділили 2,5 тисячі путівок, це Миронівський водолікарня та Миронівська водолікарня. Надаємо одноразову допомогу, відвідуємо, проводимо круглі столи. Тому та робота, яка проводилась з ними, буде удвоюватись, тому що ветерани цього заслужили.